Любіма Олегівна, сьогодні ви маєте можливість взяти участь у квесті «Як стати принцескою». Отже, як казала Вацлаві Svitlana Володимирівна, головне у житті – це IT. Тому підіть у кімнату школяра, у своєму комп'ютері, у розділі «Документи», папка «Як стати принцескою». Відкрийте документ. Удачі! Так, комп'ютер в мене тут. Відкриваємо. Документи. Як стати принцескою. Кожна принцеска, кожна принцеска повинна жерти шоколадки. В міру, звісно. Тому топайте в столовку шукати наступну підказку. Смачного! Дякую! Виконую завдання. Куди це я маю йти? Дякую!
Лицем, лицем відкриваємо, відкриваємо, Svitlana Олегівна.
Що в нас наступний етап? Олегівна, а тепер потрібно спалити усі з'їджені калорії, тому кроком руш до спортзалу.
Пірярім, парім, пам, пірярім, пірярім, парім, пам, пірярім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер м'яч в корзинку. Стань підказку.
Так. Після фізичних навантажень потрібно виміряти тиск. Вас чекає медсестра, звичайно. Так, мені має бути тут підказка. Добре, дякую. Зараз ми почитаємо. Вітаміни у медсестри. Принцеси повинні бути освіченими. Прямуйте в кабінет номер 12 вивчати будову організму. Вас чекає вчитель біології з підступними питаннями. У вас все вийде, ми віримо в вас. І я в вас, звичайно. Доброго дня! Я проходжу квест «Як стати принцескою», і мені тут має бути підказка в кабінеті біології.
Маєте розказати будову скелету.
Ой, згадати свої шкільні роки, дівчата. Так, скелет людини складається з хребта, голови, почнемо з голови, череп. Далі хребет, який складається з хребців, ребра, 12 ребер, таз, тазові кістки, гомілки, стегна, гомілки, будова ноги, стегно, гомілка. Ну і рука так
Розкажіть про пояс верхніх кінцівок. З чого складається пояс верхніх кінцівок?
Пояс верхніх кінцівок. Ну, передпліччя, кисть,
Ні, це вже вільні кінцівки. А пояс верхніх.
А, пояс верхній. Ключиці, лопатки.
І третя.
І третя.
Тест не пройдено, Svitlana Валеріївна.
Ой, стидно.
На жаль.
А яка третя складова, підкажіть?
Воронячі кістки.
Йой, навіть в людини є воронячі кістки.
Тест не пройдено.
Все, квест закінчений. Але підказку даєте.
Можна не подивимося, якщо
Це ваша. Підказка в конверті.
А, це то, що, а, це підняла. Добре. А ну, тримайте.
Тримаю.
Останній,
І так, наступна підказка. Так як ви нульові в біології,
Нульові.
Нульові в біології, прямуйте на ковёр до директора. О, Яна Анатоліївна чекає на вас. О, це вже серйозно. Це вже дуже серйозно. Попала, називається. Яна Анатоліївна, можна? Мене відправили на ковёр до вас, так як я нульова в біології.
Не тільки в біології нульова. Ваша заява про звільнення за вашу некомпетентність вас звільнено з посади педагога-організатора.
Яна Анатоліївна, може я Яна Анатоліївна, будь ласка, я буду працювати навіть не до пів десятої, як вчора.
Без зайвих слів.
Я буду працювати до ранку в школі.
На Звичайно.
Яна Анатоліївна.
Вихід там.
А можна прочитати мені тут?
Ні, там.
Заява. Ви, Козир Svitlana Олегівна, звільнені з посади педагога-організатора у ЗОШ першого-третього ступенів селища міського типу Гусятин. Просимо пройти без речей на вихід. А чому без речей?
Двері, двері там.
А захиститися можна за неї?
Ні, не можна.
Але вона не сама гірша.
Найгірша! Найгірша! Української мови не знають, що зараз вас звільнимо.
Якщо ви хочете отримати останній шанс залишитися у школі, а я хочу, то вийдіть до головного входу і пройдіть два кроки вперед і три праворуч. Yes! Я виправлюсь! Є підказка знову. Так. Невже мене залишать в школі? Вітаємо! Ви знову прийняті на роботу. Повертайтеся на своє робоче місце. Яка я задоволена! Дякую вам! Ось я на своєму любимому робочому місці. Мій улюблений кабінет.
Грамотою нагороджується Козир Svitlana Олегівна за проявлені здібності в дружності з учнями, професійне відпрошування з уроків без причини і просто як хорошу людину та найкращого вчителя.
Вітаємо! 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 Ми вітаємо вас з тим, що ви отримуєте титул Принцеска 2016.
Дякую дуже. Дякую, я пройшла квести, я на роботі, я принцеса, дякую.
О,
Грамоту покажіть.